Строкач Тетяна. Мамині вишні розквітли в саду, ніжно мене обіймають гілками. В сад весняний я до мами йду, вічності ніби немає між нами. Ці пелюстки ніжні, мов сивина, снігом укрили матусині скроні. Мама у вишнях і сама, як весна, тисне в задумі до серця долоні. Пошепки вітер їй пісню співа, квіти у тиші тріпочуть несміло. Там, поміж вишень, здається, жива мама стоїть, та шляхи засніжені. Маминих вишень п'янкий білий цвіт спогадом теплим в минуле вертає, ніби матуся з далеких світів ласку і любов знов дарує без краю. Дякую.